Так, продовження відео про моїх цепляток, які вилупилися від яєць, які я придбала на OLX, 10 яєць під назвою Китайські шовкові. Вилупилися ось такі от курчатка риженькі, не китайські шовкові. І от тепер їм вже там 3 неділі, 2 неділі, не пам'ятаю точно. І я хочу сказати, що, по-перше, із 10 вилупилося 7, оце біле не їхнє. Ось, із цих 7 3 такі більш-менш величенькі, а 4 малі, вони не ростуть. І ще й зараз почалася проблема ось така з ногами. Тобто викручують ноги, кормлю я комбікормом, тобто кальцій якби там є, а вітамін D3 капаю, але ось покрутило ноги у одного і десь ще другий крути ноги. Усьо. Бачите? Тобто проблеми. Вони малі. Тобто це яйця якісь такі вже, ну просто я не знаю, де вони. Ще й, ну, тобто, я ж кажу, це я цих двох приберу, що з покрученими ногами, тому що я не буду їх мучити. Це толку з них не буде. От, і залишиться в мене, получається, 5. І з цих 5 тільки 3 більш-менш ростуть нормально, а 2 малі, тобто там почнуться потім знову проблеми. Тобто отак от може бути. Мало того, що не та порода вилупилась, так ще й і проблеми з тим, що вони больні в процесі. Так, тепер покажу своїх курчаток маранів і аміраукана. Тут в мене також є один курчатко, який постійно пищить, ось він, і він не росте. Тоже з нього толку ніякого не буде. Оце він постійно пі-пі-пі і днем, і ночі, і він не росте. І я не знаю, як йому допомогти і що з ним не так. От що з ним не так? Не засраний, нічого. Такий живчик вроді. Ну, не росте. Замедлений рост у нього.
Ну, от, взяти оцього марана і оцього з одного вилупу. <laughs> В два рази. Так. І найменші мої. Буль-буль-буль-буль-буськи мої, буль-буськи мої. І найменші. Так, теж ростуть, все добре. Все гаразд. Китайські шовкові і марани, біліфельдер. Помісні курочки. Гарні курочки. Гарні, красиві. Усі курочки, усі мої курчатка получають перший тиждень глюкозу в воду, а потім потрошку додаю вітамін Аква D3, ну, от, додаю інші вітаміни. Ви чо? От. Ну, тобто, вже по мірі необхідності. От, заклала сьогодні яйце 88 грам, знесла в мене курочка. Я не знаю, хто зніс, але я думаю, що це українська чорна знесла таке велике яйце, тому що вона, коли молоткою почала нестися, вона несла з двойним жовтком. І от зараз, мені здається, це вона от знесла таке велике. Ну, хочу просто перевірити, хто несе, тому що воно світло-рожеве, це може знести і аборіген китайський шовковий. От, може знести, а хто ще може таке велике яйце знести, я навіть не знаю в мене. Ну, я думаю, що все ж таки китайська, ой, китайська, українська чорна. Або ще в мене може бути австралорп. Ну, австралорп не можуть нести такі великі яйця. Тобто вони гарно несуться, але у них не світло-рожеві, а такі бежеві, світло-бежеві. А тут рожеве, тобто може це бути саме українська чорна. Да? От, зараз оці курчатка мені, звісно, не подобаються, що больненькі. В мене їх, виходить, три. Два, які ножки покрутила, і один, який постійно пищить і не росте. Ну, от наші вони. Да, м'явка. Ти прийшла? От, будемо, мабуть, їх прибирати, щоб не мучити.
Ну і покажу яйця, які в мене зараз закладені в інкубатор. Угу. Так, а тут в мене я отримала яйця барбізьо, там де буковка Б, і мої яйця помісні. Аміраукана, марани, китайські шовкові і рожеві яйця, які я хочу перевірити, хто їх несе. Я заклала 3 яйця, от, тому що я не можу виловити курочку цю аборигена, які ж вона несе яйця. Пам'ятаю, що рожеві, але в мене і фавірольки рожеві несуть, і моя курочка українська чорна рожеві несе, і вона рожеві, і от хто з них. Тому шукаю. Оці ось раз, два, три, чотири, вилуп буде до кінця цього тижня. Надіюся, все буде добре. А ось це яйце 87 точка там з чимось грам. Майже 88 грам. Це сьогодні я заклала. Воно, ну, вроді на просвіт один жовток, не знаю, буде толк чи ні. Подивлюся, що вилупиться. І якщо вилупиться щось, подивлюсь, хто ж несе такі. Якщо буде чорненькі, то значить українська чорна. А якщо буде як китайський шовкова, то значить це абориген несе. Ну, а більше я не знаю, хто такі несе. От. Ну, всім пока!